Мы живем в совершенно новой исторической реальности. Мы живем в преддверии страшной и большой войны. То, что идет сейчас, это наша финская.
И это, кажется, нужно уже лечить. Внушить Трампу, что он, Трамп и его команда находятся под влиянием Путина.
Трагическая неделя. Сегодня опять день начался с трагических новостей. Очередной жертвой киевского режима сегодня стали наши коллеги съемочной группы Первого канала.
Но я как бы, если серьезно говорить, то, господа европейцы, нам на самом деле не нужны как бы эти ваши территории, вообще ничего, вас еще содержать нужно.
Ребята молодцы, и, и привозят, и хлебушек нам привозят, и молодцы.
Да.
Это наши рядом, вот как начинает минометы, вот так тю-тю-тю.
Потому что мы крымчане, русские.
Ты русский?
Я русский.
Вот сразу скажи, что я русский.
Я русский.
Сбили.
Сирена над Энгельсом все еще есть.
Воєнний злочинець Путін та Трамп будують новий міст. Міст між Вашингтоном та Москвою. В Америку летить посол. Таке дивовижно велика подія. Але я тут, знаєте, про що подумала? От особисто мені цікаво, який із мостів довше простоїть? Незаконно збудований Керченський, ви пам'ятаєте, постійно з'являються чутки, що його можуть знести, чи оцей новий дипломатичний. От повірте, все це геть ненадовго. Пиня в останні тижні під час перемовин, телефонних дзвінків фактично помочився на обличчя американцям, а сам сказав, що це була Божа роса. І американцям не залишилося нічого, це їхня така дивна стратегія, окрім як все це ковтнути. Але у Доні часики тікають, до ста днів його президентства лишається зовсім небагато. А отже, постане питання, що далі, які підсумки, чого ти, Доні, досяг. А отут можна буде і посла, якщо щось піде не так, як в старі добрі часи, знаєте, на кол посадіть.
Начинаем со срочных новостей. Посол России в США Александр Дарчиев прибыл в Вашингтон. Пауза в дипломатии продлилась полгода. Работа предстоит сложная, нужно разгребать авгиевы конюшни токсичного наследия Байдена, включая санкционные завалы, и это прямая цитата. Администрация Трампа подтвердили настрой на нормализацию отношений. Министр финансов Бессент в интервью Fox News даже заявил, что опция переподключения российского банка к системе SWIFT прямо сейчас находится на столе в Белом доме. Европа, которая осталась за бортом переговоров, бьет, что называется, копытом. Без согласия Евросоюза подключить Россию к SWIFT невозможно, говорится в официальном заявлении Еврокомиссии, которое публикует сегодня Financial Times. Ну и президент Украины, который три последних года, как известно, смотрел на горящий Кремль и ждал, что Россия развалится, придумал новый, как ему кажется, гениальный план. Согласиться на перемирие в надежде, что его нарушит Россия. То есть единственная миссия Зеленского — сорвать переговоры, а еще, и это, кажется, нужно уже лечить, внушить Трампу, что он, Трамп и его команда находятся под влиянием Путина. Ну и совсем безумное. Отвечая на вопрос, что ему, Зеленскому, помогает сражаться, он сказал, что главное – это ненависть к русским.
Не знаю, чого засмутилась, що образилась Скабєєва. Ну, мені ненависть не допомагає, мені допомагає те, що я знаю, що росіяни абсолютно нікчемні. Та й зрештою, президент Зеленський абсолютно правий. Той, хто робить нам боляче, той і зробить краще. Це росіяни, бо вони не будуть нічого виконувати. Тож вони не дочекаються ані зняття санкцій, ані повернення до Європи. Просто запам'ятайте мої слова, запишіть, а якщо ні, то я... То що, доведеться бритися на лисо? Та ні, не доведеться. Але все те, що висвітлюється, воно висвітлюється винятково і тільки оцими топчиками. Знаєте, це ж два різних життя. Життя в центрі Москви, в цих студіях, в Останкіно, і геть інше – це пропагандисти, які обслуговують увесь цей медіа-мордор. У нас, друзі, є, точніше, в мене є абсолютно стовідсотковий доказ того, що Соловйов ніколи не буває в справжній зоні бойових дій. Ви ж знаєте, він любить привести якісь фільми, кіно, я з теми встретился, тут побывал, та ні черта подобного. А інакше, де його поранення, де страшні історії, де він втікав від еф пі ві-дрона. Якщо подивитися на українських воєнкорів, які перебувають на лінії зіткнення, то це кожен раз на межі життя і смерті, небезпека шалена, але мусимо, маємо показувати подвиги наших військових, а не просто зроблені кимось фільми. Так от, а от інші пропагандисти, класово, кастово нижчі, вони якраз їздять на всю брудну роботу. І за три роки повномасштабної війни, на щастя для нас, вони там мерли, як мухи. Чергові фейкомети цими днями віддали чортові душу на фронті, а винні, звісно, в цьому ми. Тобто Соловйову байдуже, що вони кожного дня нас обстрілюють, мирні тилові міста і не тільки. А от коли вбивають пропагандиста, то прям він нам обіцяє кару небесну.
Трагическая неделя. Сегодня опять день начался с трагических новостей.
Ой.
Очередной жертвой киевского режима сегодня стали наши коллеги съемочной группы Первого канала. Подорвалась на вражеской мине на нашей территории в Белгородской области. При исполнении профессионального долга погибла военный корреспондент Анна Прокофьева. Ане было тридцать пять. Ранение получил оператор Дмитрий Волков. Новые данные о преступлениях украинских террористов ежедневно приходят из Курской области. Убивать мирных жителей они никогда не стеснялись на территории воссоединившихся с Россией регионов. Да и здесь продолжают вести себя как конченые нацисты. Для них ведь люди — это биомусор. Они не жалеют ни своих, ни чужих. Зеленский из кожи вон лезет, чтобы обвинить Россию в нарушении договоренности, а на деле сам постоянно увиливает от их соблюдения и делает все для продолжения войны. Мир для него смерти подобен. Минувшей ночью уже после всех раундов переговоров, после полного согласования моратория на удары по энергетическим объектам, киевский режим снова пытался их атаковать. В Киеве требуют, чтобы за соблюдением прекращения огня следили западные партнеры, потому что привыкли к их выгодному молчанию. А мы помним, как миссия ОБСЕ В Донецке, в Луганске занимались тем, что наводили укронацистскую артиллерию на цели свободного Донбасса. Кстати, за это так и не ответили. Хотя на самом деле я считаю, что против них надо возбуждать уголовные дела, выписывать ордера на их арест и преследовать их до последнего дня их жизни. А вот теперь, если Вашингтон начнет обращать внимание на того, кто действительно нарушает все договоренности, то Украине будет тяжеловато.
Ох.
США, в принципе, не исключает, что быстро мира достичь не удастся, но тогда Украина окажется в еще худшем положении.
Там Соловйову б, напевно, дуже хотілося, щоб, ну що там, на Україну санкції наклали, щоб всі обмеження, щоб ми стали країною ізгоєм, як Росія. Але він абсолютно правий лише й винятково в тому, що американці все бачать і все розуміють, і знають точно, хто порушує режим тиші. Але давайте на секундочку все ж таки повернемося до Курської області, до цих злочинів, до безчинства, до того, що ми наробили. Ви знаєте, що росіяни – це такі істоти, що для яких або погано, або вони інакше просто не розуміють. От справді, от їх треба гнобити, робити їм боляче, та не вважають, тоді все ок. Після Курської операції Збройні сили України, після того, як ця операція завершилась, зараз в Росії великий кіпіш. Суджу трусять та перевіряють на зв'язки з Україною. Бо, як це так, хтось там спілкувався із українцями. Тобто спочатку армія Росії кинула своїх, ну а тепер тероризує своїх же, що вони лишились в окупації. Ну а людішки і не відстають від своєї армії, бо вони всі однакові. Вони вже забули, яких сім місяців годували українським хлібом, яких лікували в тому числі в Сумській області, яка зараз кожен день обстрілюється росіянами, яким допомагали, бучу їм не створили. Все це вони забули. І тепер суджані з задоволенням розповідають про звірство українців. Біда для росіян лише полягає в тім, що є інші кадри, не такі, як показують їхні пропагандисти, де куряни цілують пісок, по якому ходили наші військові. Тож, як відомо, відео, докази не горять.
Все время.
Да, нас не обижают.
Ходили, вот то хлеба, то там кинул через забор, на, на, на двор не ходили, да уже инвалиды.
Ребята молодцы, и, и привозят, и хлебушек нам привозят, и молодцы.
Да и больше всего хлебушка не
Вот, и разговаривают с нами нормально, все.
картошка и то попала там.
Вот. Ребята хорошие, конечно. Вот дай Бог им здоровья.
Это наши рядом, вот как начинают минометы, вот так тю, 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 начинают вот, вот мины лететь. Вот то эти самые стрелы, эти грады начали лететь тоже над нами. Вот, но мы поняли, что наши рядом.
Все, все, все нас бросили, все нас, все, бросили, считай, что слили наш район, выплюнули из России, и все.
Все.
Знаєте, який фінал в будь-якому разі? Я не кажу, що я знаю, коли і як точно завершиться ця війна, але фінал буде такий, що Україна буде абсолютно незалежна і самостійна. Ми ніколи не будемо з ними братами, сватами, сусідами в буквальному сенсі. Навіть близькість кордонів нічого не означає, бо подивіться на це біосміття. І про те, що в нас є майбутнє, краще майбутнє, геть інше майбутнє, знають і навіть говорять в Росії. Як же цікаво, абсолютно раптово заговорив, заговорив той самий Соловйов. По-перше, виявляється, що світ і ми всі на порозі ще одного великого шухера. Точніше, як свого часу це назвав Пиня, двіжухи, тобто великої, ще більшої війни, до якої здається, що Росія не дуже то й готова. По-друге, нашу війну Соловйов порівнює з війною часів Другої світової та минулого століття із Фінляндією, де так, у фінів в результаті забрали частину їхніх територій. Але за підсумками всіх наслідків цієї війни, розвитку країни, всі історики, всі фахівці, експерти зійшлися на думці, що саме Фінляндія, а не Радянський Союз, зрештою більше виграла, аніж втратила. Ну, а далі вони, окрім своєї незалежності, звісно, і здобули і вступ в НАТО, хоча це відбулося в останні роки. Нас і справді часто порівнюють із Фінляндією, яка відправила ще й на той світ сотні і сотні тисяч русаків. Хм. Дуже мені цікаво особисто, а що ж змусило Соловйова впасти саме в таку депресію і такі порівняння?
Мы живем в совершенно новой исторической реальности. Мы живем в преддверии страшной и большой войны. То, что идет сейчас, это наша финская. И то, что придет, о, я вам скажу, к этому надо быть готовым очень и очень серьезно. Надо сейчас готовить молодое поколение. Потому что пальчики такие, ну, мы, старики, там можем освоить какой-то набор военно-учетных специальностей. Но мы никогда не будем так гонять эф пи ви-дроны, как молодые ребята до двадцати пяти. Да, конечно, будут исключения, но мы говорим о неком правиле. Так и операторы эф пи ви-дронов в скором времени станут абсолютно не нужны. Над этим будет работать искусственный интеллект, когда будут работать рои. Притом рои разнообразных устройств поражения, средств поражения, работающие в разных средах. Ведь это колоссальная, сложнейшая, тяжелейшая работа, требующая, ну вот, феноменальных усилий. Феноменальных.
И вопрос к нам, а мы это можем? Ну, то, что показывает фронт, да.
Мгм.
А мы можем постоянно продолжать и набирать обороты? Потому что Запад еще пока только раскачивается. Он не смирился, не смирился с поражением. Он не чувствует, что мы ему нанесли удар такой силы, что пора поднимать лапки. Совсем. Они воюют украинцами. Украинцев им не жалко. А внутри нашего общества до сих пор разлад. При этом отсутствие единого понимания, единственного стандарта приводит к заражению нашей культурной среды. Но абсолютными проявлениями дикого, наглого, тупого, хуторского вот проявления себя.
Дивовижна річ. Європейці так і не з'явились на фронті, не прийшли на війну, але, виявляється, вони вже програли. Та росіяни можуть нав'язати, судячи з усього, програш і гуманоїдам. Але в одному Соловйов все ж таки правий. Росія технологічно, технічно відстає від західного світу на десятиліття. Ну і Європа справді тільки-тільки намагається запускати свій воєнно-промисловий комплекс. Ну а коли запустить, ху-ху, те, що зараз роблять німці, ху-ху. Тож, здається, що незважаючи на те, що саме про війну із Європою говорить сам Соловйов, нападати першим на Європу все ж таки вони передумали. Річ в тім, що вчора Путін викотив додаткові умови американцям для припинення вогню в Україні. Я ж вам сказала, що все ж таки, часто повторюю, що росіяни нас потягнуть, як би це дивно не було. Пиня бачить, що рудий гнеться, і він такий під шумок, а я хочу ще й зняття європейських санкцій. Бо фішка в тому, що скільки б Доні не лизав холодного, а холодний рудого, Росія континентально, на жаль, в Європі, а не в Америці. Тут, саме тут, в Європі, їхній головний бізнес, тут їхні гроші. Тож коли і якщо американці знімуть з Росії санкції, на добробут Росії це не вплине так, як вони хочуть. Ламати треба нині саме Європу. А Європа, за твердженням самої ж пропаганди, це тепер гніздо ворогів та цитадель русофобії. А отже, скоріш за все, їхньою головною ціллю та завданням все ж таки буде добити Росію.
Главное, вот тут я как бы возвращаюсь к, такой, к какому самому моменту, все самое, на самом деле, антироссийское, русофобское вот в Западе начинает уже четко сформироваться, формироваться именно в Европе по этому поводу. Одну из наших передач недавних, вот буквально тридцать секунд, взяли, перевели на английский язык подстрочником, значит, где мы, вот нету чувства юмора у людей вообще напрочь.
Ну и хорошо.
<laughs> Вот. Но я как бы, если серьезно говорить, то, господа европейцы, нам на самом деле не нужны как бы эти ваши территории, вообще ничего, вас еще содержать нужно. Просто если вы поймите одну простую вещь, что без того, о чем вам Боррель сказал, вы все равно не проживете.
Поэтому если есть нормальные, с нормальным представлением о жизни, инженеры, рабочие и так далее, приезжайте, учите русский язык и, так сказать, в нашей перспективной экономике работайте. Так было уже несколько раз в истории. Так было, и всем было хорошо.
Я вже прям бачу, як всі європейці, вони кинулися, кинулися від палкого бажання жити в Росії. О, до речі, можна, наприклад, оселитися на захоплених, окупованих територіях. Путін будує елітне житло для постраждалих в Маріуполі. Золоті квадратні метри сипляться на голови маріупольцям. Але є одне але. Це ж Росія, дітка. Коротше, спеціально під під'їзд, приїзд пині свого часу в Маріуполі побудували новенький Ж К. Треба ж рятувати тих, хто три роки живе на вулиці. А на практиці виявилося, що правда, що це житло для своїх, і його нікому не роздають. Маріупольці, які мали б три роки чекати обіцяного, тепер чекають вже четвертий рік і бачать, як на їхніх очах місто заповнюють чорні вузькоокі чужинці. А місцеві ні. На них, як і завжди, просто наплювати.
Жилье для людей, в реале для избранных. Знаменитый дом «Бабочка» на Нахимова, двадцать пять, который сдали в сентябре прошлого года, торжественно и в онлайне присутствовал Путин, якобы заселили людей, которые стояли в очереди на компенсационное жилье, оказался пустышкой. Для людей, конечно, а уж по телевизору что показывали. Сейчас в доме заселены всего четыре квартиры. В других свет не горит. Такая картина наблюдается в течение пяти месяцев. Это значит, что у остальных, кто получил там жилье, еще, есть еще жилье. В доме давали компенсационные квартиры по льготной очереди для льготников. Но никто из настоящих льготников об этой очереди не знал. Кто ж тогда знал? Ну, короче, успех.
І якщо ви думаєте, що на цьому тотальна російська брехня завершується, то, звісно, ні. Вона, друзі мої, тільки розпочинається. Ось тут і правда прорвалась, власне, з перших вуст, яку ми і так із вами знали. В більшості російських мобіків, чмобіків, всіх тих СВОшників, які відправляються на українські фронти, зараз ідеологія дуже і дуже проста. Отримати поранення, а за поранення гроші, щоб просто закрити кредит. Путін пропонував померти за кредит, а росіяни такі: ні-ні, пынь, погоди, ты сам подыхай в своем холодильнике, а мы денежку заработаем и заплатим. Російський зет-блогер визнав, що мотивація більшості російських воєнних злочинців зовсім не боротися з міфічним фашизмом, з нациками, защита русскоговорящих, а банальне бабло. Вони їдуть в Україну, щоб просто вбивати, помирати за гроші.
Перед тобой. Я говорю, зачем ты пришел? Вот ты сейчас здесь находишься, честно скажи. За идею или за двести четыре тысячи рублей в месяц? Головы опускают. У него же у всех, у большей части сейчас идеология какая? Получить за ранение деньги, чтобы закрыть кредит. Представляете? Вы представляете, во что мы превратились? То есть мы друг друга изничтожаем на радость врагам. И скоро мы закончимся, мужское, нормальное мужское население России скоро закончится.
Мужской ген убивается.
Мужской ген! Ой-ой-ой-ой-ой! Тому що краще звернутися до пині, аби війну зупинити. Але ж ні, русские они не такі, они не здаються. А знаєте, що таке русский? Ну, як його впізнати? Русский – це бухач. Це не просто вживання алкоголю, ні-ні, це прям бухач. Далі це, звісно, мат. Це не просто лайливі слова, це навпаки кілька звичайних слів, які використовуються для того, щоб сплітати поміж собою речення із матів. Це бидлостан. Русского видно издалека. Він на відстані смердить, кричить і веде себе як чорт. Русский обов'язково імперець. Він антисеміт, шовініст, гомофоб, та й просто він ненавидить все, кромі водки. От вам конкретний приклад із такого собі російського плацкарту, де зустрівся русский та кримчанин. І попри те, що Крим, як вони кажуть, наш, Севастополь вернувся в родную гавань, русский вважає, що кримчанин то не свій.
Это мы прем. Знаешь почему? Потому что мы русские. Не в том слове, что мы реально русские, а по нации мы русские. Он чеченец. Я нахуй чуваши.
А мы крымчане не русские, да?
Девчонки нахуй пойми нахуй откуда, блядь.
А мы крымчане не русские, да? Мы крымчане, мы, блядь, русские.
Что ты нахуй в этой жизни нахуй сможешь сделать, блядь?
Могу тебя положить на руку. Потому что мы крымчане, русские.
Сможешь? Сможешь? Ты русский?
Я русский.
Вот нахуй скажи, что я русский.
Я русский.
И тебе нахуй пять.
А вони вот это вечно Гоголь, Пушкин, Лермонтов, Достоевский, вот русский, чмо из какой-нибудь Сызрани, вот кто они, из любого российского региона. Не дай Боже, друзі, не дай Боже з ними стикнутися, не дай Боже бути сусідами, не дай Боже мати хоч щось спільне з ними. Краще очистити світ. От я завжди не розуміла, чому Ной під час всесвітнього потопу забрав комах і русських на этот чортов свой ковчег. Давайте виправляти помилки історії, давайте їх потопимо у їхній же крові.
Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на наш збір, звісно, в описі, як і завжди, до нашого випуску. Лишайте нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!